Привіт-привіт! Цей йога-клас чудово підійде для завершення дню або прямо перед сном. Я запрошую тебе у положення сидячи, як я сиджу зараз на колінах та п'ятах. Ця поза називається ваджрасана. Коліна ближче одне до одного. І тепер заведи свої руки за спину і з'єднай долоні разом у замочок. Зроби глибокий і повільний вдих і витягни свої руки. Відчуй, як лопатки тут звужуються і груди розкриваються ще більше розтягнення в плечах. І на видиху повільно ми починаємо складатися донизу і тягнемось грудьми до підлоги. Відпустіть чоло на підлогу або, можливо, на подушку тут. Підійми свій замочок до неба. І якщо тут зручно плечам, можливо, витягни цей замочок над головою ще більше. Залишайся тут, зроби глибокий вдих. Відчуй, як живіт тут надувається, як кулька, можливо, торкається стегон. І зроби повільний видих, живіт здувається. Зроби глибокий вдих тут. Повільний видих, живіт здувається. Можливо, м'язи животу тут трошки напружуються. Ще один раз глибокий вдих. І повільний видих. Тепер на наступному вдиху замочком з рук ми починаємо тягнутися назад і підіймаємо голову і груди з підлоги, сідаємо на п'яти. І тепер на видиху відпусти свої руки і поклади руки просто на стегна. Можеш заплющити тут очі або м'який погляд. Добре, тепер ставай в положенні на четвереньках, на руках та колінах. Постав свої коліна на ширині стегон, а руки трошки ширші за плечі. І розправ широко свої пальці рук. На наступному вдиху живіт тягнеться до підлоги, груди розкриваються, підійми трошки підборіддя. І тепер на видиху спина округлюється і відпусти голову донизу. На вдиху ми розкриваємося, живіт тягнеться до підлоги. Погляд трошки догори. І на видиху спина округлюється і відпусти голову. Ще один раз вдих, ми розкриваємось. І тепер на видиху ми округлюємось. Відчуй кожен хребець окремо. Тепер на наступному вдиху ми повертаємося до прямого хребту. Пряма спина тут, положення на четвереньках. На видиху залишайся тут.
Добре, тепер постав свою ліву руку трошки ближче до середини килимку. На наступному вдиху ми підіймаємо праву руку над головою, подивіться на свою праву долоню. І тепер на видиху ми відпускаємо праве плече під ліве плече і витягни праву руку до лівої сторони. Лівий лікоть згинається сам по собі. Відпусти повністю плече на підлогу, відпусти голову на підлогу, вухо, щоку. І ліву руку можеш витягнути вперед або покласти на поперековий відділ спини, або, можливо, навіть схопитися за праве стегно, що відчувається сьогодні комфортніше. І тепер почни повертати свою ліву руку приблизно біля своєї голови. На наступному вдиху ми підіймаємо праву руку повністю догори. І на видиху ми відпускаємо цю долоню на підлогу. Добре, тепер постав праву руку трошки ближче до середини килимку. На наступному вдиху ми підіймаємо ліву руку над головою. Подивись на свою ліву долоню. На видиху, як ми робили до цього, відпусти праве плече під ліве плече. Правий лікоть згинається і витягни ліву руку до правої сторони. Відпусти щоку, вухо на підлогу. Ті самі опції для правої руки, витягни вперед або поклади праву руку на поперековий відділ спини чи схопись за ліве стегно. Повільно почни повертати свою праву руку на килимок десь біля своєї голови. На вдиху ми підіймаємо ліву руку повністю догори, тягнемось до неба. І на видоху ми відпускаємо цю руку на підлогу, повертаємося в позу на четвереньках. Добре, тепер на наступному вдиху витягни свою праву ногу назад. І тепер на видиху зігни коліно. Приведи це коліно трошки вперед і тепер постав свою праву ступню зовнішньої частини від правої руки, тобто майже на краєчок килимку. Можеш трошки відправити ліву ногу, ліве коліно назад. Якщо ліве коліно чутливе, ти можеш скласти килимок ось таким чином, або підкласти щось м'якеньке під коліно, наприклад, подушку, або рушник, або ковдру.
Добре, ми залишаємося тут. Якщо ти раптом відчуваєш забагато тиску на свої зап'ястя, що я роблю в такому випадку, я роблю такі кулачки і я стаю на кулачки. Або якщо ти відчуваєш сьогодні таку розтяжку, ти також можеш відпуститися на передпліччя і залишатися тут. У будь-яких з цих опцій відпусти погляд донизу, залишайся тут. Давай зробимо ще один вдих. І на видиху повільно відправ праву ступню назад, відпусти коліно. Повертаємося в позу на четвереньках. І тепер на вдиху витягни ліву ногу. На видиху зігни коліно, коліно ближче до ліктя і зроби крок зовнішньої частини лівої руки на краєчок килимку. Можливо, відправ трошки праве коліно назад. Ті самі опції, можеш стати на кулачки або відпуститися на передпліччя, що сьогодні відчувається більш зручнішим. Продовжуй дихати глибоко. Зроби ще один вдих. І на видиху повільно відправ ліву ступню назад. Добре, тепер зроби глибокий вдих. На видиху просто переведи свої долоні до колін, сідай на п'яти, як ми робили на початку. І тепер просто витягни ноги попереду. Я запрошую тебе в будь-яке комфортне положення зі схрещеними гомілками тут. Постав свою праву руку за спину на підлогу. На вдиху підійми ліву руку над головою. І на видиху скручування у животі, поверни свої груди до правої сторони, відпусти ліву долоню на праве коліно. Скручування в животі. На наступному вдиху подивись вперед, потім відпусти руки, поверни свої груди вперед, видих, залишайся тут. Зміни положення своїх гомілок. І тепер ліва рука на підлозі за спиною. На вдиху права рука підіймається над головою. І на видиху скручування у животі, плечі, груди повертаються до лівої сторони і права долоня на ліве коліно.
На наступному вдиху погляд допереду, потім відпусти руки і повернись повністю допереду, видих тут. І тепер з'єднай свої ступні разом. Схопись за гомілки, щиколотки або за ступні. Зроби тут вдих, розкрий груди і потягнись маківкою голови доверху. На видиху зігни лікті, складаємося донизу, нахиляємося. Якщо це забагато на сьогодні, можливо, ти просто хочеш нахилити свою голову донизу, і цього вже абсолютно достатньо. Якщо ти хочеш піти трошки глибше, можливо, відпусти передпліччя на підлогу. Тепер на вдиху підійми свої груди. І тепер на видиху постав свої руки з зовнішньої частини стегон і з'єднай коліна разом, поклади ступні на підлогу, обійми себе тут. Дякую велике, що практикуєте зі мною, і побачимось наступного разу.